Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Или вечора, или обіда. Відео вийде трошки пізніше, хто подивиться вечір, хто утром, хто в обід, хто ночі. Бонджур! Бонджур, бонджур. Камера стоїть трошки по-другому, щоб ви бачили моє обличчя. Ну, я зараз буду готувати бургер з м'яском. Саме головне, ви слухайте про те, що я говорю. Все остальне не важно. З чого ми почнемо? Почнемо ми з відповідів на запитання. Дивіться. В Полтаві не так уж страшно. Узнавали і це. Я там людині відповідала була, що можна було ще, типа, нікуди не їхати і сидіти. Зараз я вам дам відповідь на це питання. У кожного свої страхи. У кожного, кого є діти і хто мами, вони в першу чергу думають про своїх дітей. Хтось боїться одного, хтось боїться іншого. І ще питання таке: навіщо чекати, коли буде дуже страшно? Це так я дам відповідь. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Хто хотів, це мене, то мене і зрозумів. Далі. По поводу паспорта я вам зараз поясню. Всі ж у нас люди думають, що вони самі умні і все знають. Повірте мені, це не так. Не всі умні і не все знають. Ага, зараз. Ну так, трошки на бочок сяду. Думають, що вони зробили новий паспорт. І них задають людям питання. У вас це, говорить, перший паспорт? Вони говорять так. Ну коли ви приїжджаєте в країну Бельгія, на вас заводиться сразу досьє. От ви приїхали, у вас спрашують: ви перший раз в Бельгії? Деякі кажуть правду, деякі брешуть. Ну, я вам скажу, що я перший раз в Бельгії, країні. Говорить, а коли ви перетнули кордон? Я відповідаю там, от в прошлому місяці 9 числа. Вони, ага, а покажіть смс-ку, коли ви ну, появились в роумінгу, тому що штамп у мене стояв на Польщі 8 числа, а приїхала я 9-го.
Тому що на кордоні я була. Показую смс-ку, все, проблем немає. По моєму паспорту, я вам ще раз говорю, питань не було. Було питання по паспорту сина. Так як йому паспорт треба було все одно нам міняти в августі, то я зробила новий паспорт. І вони запитували, це у вас перший паспорт? Ми сказали ні. А якби ми сказали, що це перший паспорт, це була б вже брехня. В них в базі все є. І люди багато роблять помилок з цими паспортами. Я вже чула це все і бачила своїми очима. Коли людина зробила новий паспорт і розказує, що ні в якій країні вона не була, і вони бачать, коли вони просканували паспорт, і вони це бачать. Вони просто, що людина обманює, тому і багато відмов. Да, вони сканують паспорт, вони бачать, що це, от, наприклад, у сина мого другий паспорт, і ми говоримо другий паспорт. Де ви були під час 2021-2022 року? Я відповідаю, Україна, в Полтаві я була. А у вас є якісь докази? Я кажу, є медична довідка і є табель. Ми показуємо електронні табелі, але електронний табель почався коли у нас? У 2023 році, не в 2022 році. А нам кажуть, за 2021 покажіть і 2022. Ми відповідаємо, що у нас немає. Тоді в нас електронних не було, були тільки бумажняні. Вони нам повірили. Каже, а у вас є знайомі, хто може вислати ваш табель на Viber? У вас є час? Там відправляють в іншу комнату. Я говорю, так, є. Показали, проблем немає. Показали ще книжку, медкнижку я брала. Ну, у нас яка медкнижка? Ну, як у всіх, написано куриця лапою, нічого ти не поймеш, що, розпись, печать то є, то немає. Ну, там була в нас одна справка, то що ми пішли в вересні в школу, проходили лікарів, і там же ж печать стоїть. Но воно не грало ролі, я вам точно можу сказати. Це грало роль наш табель. Оце проблем з цим не було. Все. До мене не було лічно питань. Це в моєму випадку, а в сина було. Потім я далі. На всякий случай мені вислали іще, треба було це взяти. Тут люблять дуже спорт. Спорт – це велика сила. Я теж буду ним займатися. Тут всі спортсмени, повірте мені на слово. І всі друг другу довіряють. І обманювати не потрібно.
Ну, якщо ми там не обманювали, ну це я по собі сужу, казала правду, то тут також говориш все правду. Айкідо, чик-чик, подивилися, о, вау, вау, все, проблем немає. Понятно? Оце такі обмани ще є. Так, далі, надають тимчасовий захист чи не надають, коли ви були в іншій країні? Зараз я вам дам на це відповідь. Дивіться. Це булочка, такий бургер достала, бачите? З нами в Аріані була дівчинка, яка була в Чехії. В Чехії 2 роки, по-моєму, була. Вона говорила правду, да, що вона була. Їй надали тимчасовий захист. Ну, їй треба було закрити временну свою там защиту і приїхати тут відкрити. І все, проблем, по-моєму, немає ніяких. Я так зрозуміла. Так, купила отаку штуку. Стоїть вона 200 грам. Зараз я вам скажу. Це, типа, то, що я хотіла. Хамон. Я всі чеки собирала. Зараз вам скажу, скільки стоїть мій хамон. Мас. Топ. Джабо. Топ. 2 євро 59 центів 200 грам м'яса. Ну, переведіть. Скільки це коштує. Це недорого. Що ще? Що ще в мене спрашували? Школа. Школа. Не переживайте. Щас, як во всьому мірі, канікули. Школа буде з 1 вересня. Зараз робляться документи. Документи не робляться одним днем, документи робляться довгенько, я вам точно можу сказати. Це не так, як у нас, знаєте, як загнаний олень. Ми привикли жити у нас біжим, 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 робим, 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 потім фух, щось заболіло, впали, фух, віддихаємо. Там раз в год 3 дні. Потім опять біжим, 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 біжим. Бо 3 дня віддихнув, це ж ти ж грошей не заробив. Тут такого немає. Тут все йде умеренно. Обед є обед. Смотря яка робота. На роботу приходиш, жопа у вас не в милі. <laughs> Так, нарізаємо огурчик. Зараз попробую, що це я зроблю. Зараз такий бутерброд експериментний називається. Так, помідорчик. Оце так. Тепер беремо кетчуп. Це мені Красний Крест дав. Грошей немає, живемо за свої гроші. Поки. В долг. В долг і за донати, хто мені присилає. Повірте мені, якби в мене гроші були, я б ніколи вас би не просила. У мене не було, ну, як би сказати, коли я на роботу ходила, я і грошей ні в кого не просила. А зараз такий час, поки документи робляться, а ще вони будуть робитися не один день, то приходиться попрошайничати. Ну, я ж не сижу десь підворотні, не ета. Веду блог, знімаю відео, даю вам цінну і корисну інформацію, яка для когось буде мати дуже величезне значення. Оце отак. Хейтери, я не забула й про вас. Передаю і вам привіт. Пишіть. Пишіть і не забувайте про мене. Хейтери, висилайте мені донати. Ой, щось тут опять. Там отклеїла, тут забито. А як тут отклеять? Ого. А тут що, пробить треба? <laughs> Чи що тут робити? Я не знаю. А як тут дирку пробити? Чуєш? Пробий ось дирку, щоб оця штука лилась.
Що?
Дирку треба тут пробити.
Чим мені пробивати?
А я не знаю, ножом.
Ногтем?
Ногтем. <laughs> Зараз вилкою попробую це зробити. Чи витягувати? Хто відкривав такі кришки? Ось отаке купила. Це до картошки. Може, його якось видавити треба. Ладно. О, у мене олівець є, зараз олівцем проб'ю. О! Не треба пробивати, воно і так відкривається. О. Придавить треба бутилку. Оце село. Кришка, воно падає, хтось до мене біжить. Вчора на концерт ходили. На один опоздали, на другий попали. Трошки погуляли. О, гляньте. Пум. Пум. Соком запиваємо, потім кава, потім бутики.
По поводу сала. Що я вам хочу сказати? Воно тут є, але його не дуже багато. Не знаю, м'яса більше чогось. А не? О, це ніжне. Ніжне, смачне. Гроші попрошайничаю оце, щоб їсти. Гречки тут нема. Гречка є в одному якомусь там магазині, коштує всі гроші міра. Тепер беремо огірки, огірки, перець. Ой, помідор наложили. Зараз ще перчину поріжу. Ну, тоненько не вийшло. Не переживайте, я не все їм, я з дитиною теж поділюся. Я йому зроблю ось ще три булки, йому буде три бутерброда. Оце так. Картошка. Тут дорога картошка, як на мене. Ми їмо макарони, панелі, панелью, паелью. Коротше, <laughs> панелью. Надо ж з вами ще й пошутити. А ну, пробуємо бутерброд з хамоном. Веганський. Там ще помідори і огірок. Привіт, зараз мені напишуть: "О, опять жрешь". Ну, а що робити? Ви ж, мабуть, святим духом всі питаєтесь, ніхто нічого не їсть. Оце утром встали і думаєте, вдихнув свіженького повітря. О, я вже наївся, да? І в туалет не ходите. Розказую про свою їду. Вкусно. Вкусно. Сейчас, подождите, кава. Сейчас. Хороша. Хто розуміє мій гумор, тим привіт. Підписуйтесь на канал. Ох і остре. Оце, оказується, гірчиця. Надо було трошки, я не знала. Вона якась не така, як у нас. Воно таке тоненьке. Хороше.
І сало там. Ну. Тут, кстати, є такий магазин, там, де м'ясом і салом торгують. Завтра буде відкрите, я зайду до дівчат, там дівчата такі, ну вони не розуміють, що я кажу. А я кажу, можна я ваше сало там сніму, там это. Розказую, що магазин хороший. Дорого. Ну, поки дорого, бо грошей в мене нема. Вони кажуть, звісно. Я ще вам розкажу прикол. Не прикол, а ну, життя таке. Тут люди люблять спілкуватися. А так як я теж люблю спілкуватися, я ж не розумію, що вони там. Їде один мужчина такий літнього віку на мотоциклі. А він же побачив, що ми світлі. І думає, ну, йому там годів 80. Это. І bonjour. Я говорю, bonjour. І щось там балака, балака, балака. Я ж йому кажу, turistas. А потім включаю переводчик і чук-чук, і ми спілкуємося. Так що скучно не буде. Тільки не треба стіснятися і бути замкнутою. Потихоньку адаптуємося. А що я вам скажу? З прошутто цим вкусно, но лучше з домашньою котлетою. Ну, це теж бомбічне, ну, так як я люблю ті бургери, то лучше з домашньою котлетою. Тут, кстати, продаються котлети. Вони такі дорогі, по 7 євро, щось таке, дві котлети. То я не купила. Що скажу. Я не жру, а кушаю. Ну, а жрут ви знаєте де. Ох, і на... Якщо будете купляти таку штуку, на год хватить. Острюче, труба рулю. Я зуба хоч застряла. Скажете, в зубах ковиряється, невоспитане. <laughs> Ой. Я одна невоспитана, всі остальні воспитані. Ну що ж поробиш? Таке життя. Ну, тепер серйозно, як почнеться школа, буду розповідати за школу.
О, аж желудок отут. Хороший. Бутик хороший. Зараз з'їм бутик і буду їсти шоколадку. А ми тут, чесно сказати, купляємо, що подешевле. От ви думаєте, що воно це стоїть дорого. Оце стоїть, ну, хліб тут стоїть по 3 євро дорого, а по уценці можна і за 50 центів. Оце євро 19. М'ясо, помідори, це мені Красний Крест дав, огірок 50 центів один, ну він такий здоровий, тут поштучно. Перець кілограм, 2 євро, 2 з чим-то, євро 49 це жовтий перець за кілограм. Ну, я ж вам там ціни по магазинам показувала. Стараємося ходити по акціям, тому що тяжко. Ну, що ж поробиш. Так що, якщо ви думаєте, що у нас це дуже дорого, то тут, виходить, якщо ти береш його все по акціям, недорого. Нічого страшного, буде день, буде піща. Якщо що, піду сяду десь під магазином. Я там знайшла кіоск, там, де приймають бутилки. Ну, там не всі приймають бутилки, нам тільки бутилки з пива приймають. Оце піду сьогодні. Сьогодні ж типа вихідний, всі пиво будуть, може, виходить пити, ну я ж не питиму. Ну, тут бельгійці самі здають їх, взагалі-то, ящиками. Ну, може, буду йти на вулиці, десь насобираю та здам. Покажу, як скільки там кидаєш бутилку, скільки це коштує. І що тоді можна на ті гроші ще й купити щось. Так що, ви ж там підписуйтесь, лайки ставте, пишіть коментарі. А я буду всім вам вдячна за це. По-французьки дякую, мерсі. А якщо велике дякую, merci beaucoup. Мова, я думаю, ну, так як я по незнанню інших мов, буде для мене легка і прикольна.
Зараз вам покажу. Я вже їла шоколадку. Євро 94, почти 2 євро. Ця шоколадка стоїть 80 гривень. Грубо говоря, я переводю на наші. В цій шоколадці 200 грамів. А в нас почем шоколад 200 грамовий? Шоколадки скільки в нас стоїть? Ну, от бачите, 200 грамів. Ну, це, щоб ви не думали. Не просрочена до 2026 року. Тут такого немає. Дивіться. Це з горіхами. Бачите? Якщо тут нарисований такий горіх, ну так як у нас нарисований такий горіх, а вони всі дрібльоні, то тут він теж такий самий. Ну, от такий. Дивіться. Я взагалі була в шокі. Це білий шоколад. Фундук. Фундук. Цілий горіх. Цілий, не подрібнений, не напополам, а цілий. М? Так що, мені там один підписник написав, що хімерні продукти. Щось застряло. Ви дуже помиляєтеся. Тут немає хімерних, тут все перевірена якість. Тут за це, понятно? То ви, мабуть, трошки хімерний. Якби у нас був такий контроль, то теж б не було такого. І тут виходить як? Якщо ти береш трошки, ну, там, ти платиш, наприклад, 2 євро. А якщо ти береш багато, ти платиш євро. Чим більше ви берете, тим дешевше вам обходиться. Ну, не всі товари, не всі. Добре. Я буду кормити отпрыска свого. <laughs> Що я можу сказати? А то сама наїлася, а дитина голодна. Голодає, їсти не даю оце. З вами общаюся вже 23 минути. Дякую всім за увагу.
<laughs> Я шучу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Merci beaucoup всім велике-велике. І висилайте мені донати. Я вам там в коментарях прикріплю банковську карточку і PayPal. Пока-пока.